Доброго дня, діти! Послухайте загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Так, правильно, це жабка. І от сьогодні ми з вами будемо робити жабку. Для роботи нам потрібно аркуш паперу зеленого кольору квадратної форми. Ну що, готові? Тоді починаємо. Складаємо листок паперу навпіл. Розігнули, розвернули в іншу сторону, складаємо навпіл. Тепер от тут в нас є два квадратики. Один квадратик складаємо трикутником до серединки в одну сторону, відкрили і складаємо в другу сторону. Розігнули. Тепер його склали навпіл. Візьмемо, загнемо, і в нас вийшов двойний трикутник. Тепер цю сторону складаємо до середини. Один раз. Тепер цей трикутник відігнули і ось так до середини склали одну сторону, трикутник загнули, другий трикутник відігнули і другу сторону склали до серединки, відігнули. Тепер зараз складаємо навпіл ще раз. Ось так. Розігнули і тепер відгинаємо ось так одну сторону і сюди відгинаємо іншу сторону.
Розвертаємо сюди, відгинаємо одну лапку і відгинаємо другу лапку. В цю сторону відгинаємо одну лапку, відгинаємо другу лапку. Беремо на цю сторону і складаємо ще раз навпіл. Перевертаємо. А зараз беремо очка, можна намалювати і наклеюємо наші жабки очка. Якщо у вас є фломастери, олівці, можете очка жабки намалювати. А можна і такі. Тепер дивіться, ми отак пальчиком. Раз, і наша жабка стрибає. І наша жабка стрибнула до своїх друзів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!